Друзі, всім привіт! А Т Б, нові акції, знижки до п'ятдесяти відсотків. Запрошую до перегляду. Цукерки Рошен, асортимент Класік, чорний шоколад, молочний шоколад дев'яносто сім дев'яносто. Велика знижка п'ятдесят один відсоток, цукерки Рошен, шоколатерія. Київ вечірній сто сімдесят п'ять дев'яносто. Велика знижка, тістечка бісквітний ведмедик Барні з різними начинками, з молочною, шоколадною, бананово-йогуртовою п'ятдесят чотири дев'яносто. Готовий сніданок Nestle Ліон з карамеллю та шоколадом дев'яносто п'ять сорок. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії сто шістдесят грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Консерви сардина натуральна з додаванням олії Боцман двісті тридцять грам сорок сім п'ятдесят. Консерви Боцман, сардина атлантична бланшована в олії сорок вісім п'ятдесят. Олія рафінована олейна традиційна сімдесят один дев'яносто. Кава розчинна Nescafe Gold сублімована двісті грам двісті дев'яносто два дев'яносто. Кава Nescafe Gold двісті вісімдесят грам триста дев'яносто чотири дев'яносто. Кава розчинна Nescafe Еспресо з густою пінкою двісті грам триста вісімдесят чотири дев'яносто. Напій кавовий Якобс капучино чоко розчинний з какао сто шістдесят два п'ятдесят. Кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грам триста вісімдесят дев'ять дев'яносто. Велика знижка п'ятдесят відсотків. Кава Якобс Монарх розчинна сто шістдесят три дев'яносто. Кава Якобс Монарх мелена сто сімдесят п'ять п'ятдесят. Пиво Опілля світле один і один літр, корифій тридцять два дев'яносто. Пиво львівське м'яке тридцять вісім п'ятдесят. Пиво чернігівське світле два двадцять п'ять літра п'ятдесят п'ять дев'яносто. Пиво Зіберт світле два і чотири літра п'ятдесят два дев'яносто. Велика знижка шоколад Рошен екстра чорний пористий, молочний, карамельний сорок один дев'яносто. Цікава новинка в А Т Б шоколад Кіткат молочний та чорний з вафлею та пастою з лісових горіхів. Молочний в асортименті дев'яносто вісім шістдесят. Велика знижка шоколад молочний Мілка з начинкою зі смаком ванілі та печиво Орео триста грам зі смаком карамелі арахісу. Горіхова паста фундука, подрібнений фундук сто сорок чотири дев'яносто.
Шоколад молочний Рошен Лакмі з арахісом, з арахісовою начинкою сто вісім дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять грам. Шоколад молочний Рошен п'ятдесят шість двадцять. Шоколад чорний Рошен спеціаль п'ятдесят вісім дев'яносто. Печиво Рошен Лавіта Класік зі шматочками глазурі. Какао зі шматочками глазурі в асортименті двадцять сім дев'яносто. Печиво Рошен Лавіта Софт двадцять три дев'яносто. Цукерки Міленіум Рів'єра Асорті сто сорок сім дев'яносто. По знижці цукерки желейні «Своя лінія» в асортименті п'ятнадцять дев'яносто. Вафлі Кіткат Несле в молочному шоколаді двадцять два п'ятдесят. Цукерка Нац тридцять дев'яносто. Батончик Марс нугат та карамель у молочному шоколаді тридцять п'ять сорок. Велика знижка вафлі Несквік у молочному шоколаді дев'ять тридцять. По акції чай зелений делюкс байховий з жасміном сто грам. Середній лист пекою п'ятдесят п'ять дев'яносто. Знижка сорок відсотків сухарики Флінт пшенично-житні зі смаком вершки та зелень шістнадцять гривень. Сухарики Флінт, смак лобстера дев'ять двадцять. Чипси люкс зі смаком лосося у вершках, зі смаком лисичок сорок сімдесят, сто двадцять п'ять грам. Велика знижка нектар наш сік, яблуко виноград двісті мілілітрів, яблучно-персиковий з м'якотю, яблучно-морквяний, апельсиновий одинадцять тридцять. Чай Делюкс, чорний та зелений, східна чайна сенсація сорок дев'ять дев'яносто. Чай чорний, своя лінія, цейлонський дрібний з бергамотом п'ятдесят пакетиків сорок один дев'яносто. Чай Ловаре, асорті в конвертах сто сорок вісім дев'яносто. Чай день у день, суміш чорного та зеленого з додаванням полуниці, квітів з лимоном в асортименті сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто.
Чай чорний минутка сто пакетиків сорок дев'ять дев'яносто. По акції майонез смачний своя лінія триста грам двадцять шість дев'яносто. Майонезний соус легкий своя лінія триста грам двадцять один тридцять. Майонез європейський своя лінія триста грам тридцять шість п'ятдесят. Кетчуп лагідний Торчин двадцять два дев'яносто. Кетчуп до шашлику Торчин двісті п'ятдесят грам двадцять два дев'яносто. Горошок зелений делюкс чотириста двадцять грам тридцять вісім дев'яносто. Кукурудза делюкс супер солодка сорок два п'ятдесят. Ананас шматочки своя лінія п'ятдесят вісім дев'яносто. Ананас кільця своя лінія шістдесят один п'ятдесят. Персики своя лінія половинки в легкому сиропі вісімдесят один п'ятдесят. Майонез улюблений, розумний вибір триста п'ятдесят грам двадцять сім дев'яносто. Майонез справжній, розумний вибір тридцять один вісімдесят, триста п'ятдесят грам. Майонез панський, Жирнов сто дев'яносто грам дев'ятнадцять дев'яносто. Майонез європейський Жирнов триста грам сорок п'ятдесят. По знижці торт бісквітний Даринка своя лінія двісті дев'ять дев'яносто, шістсот п'ятдесят грам. Торт бісквітний з ароматом груші своя лінія сто двадцять шість дев'яносто. Торт празький тарта бісквітний порційний чотириста п'ятдесят грам двісті вісім тридцять. По акції тістечка тарт з яблуком тарта двісті сорок грам сто один дев'яносто. Йогурт Делісімо Фантазія, шоколадні кульки. Хрусткі кульки, смак солоної карамелі, злакові зірочки двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт Делісімо Фантазія десертний з вишневим джемом двадцять чотири п'ятдесят. Десерт цирковий Марійка зі смаком ванілі дев'ятнадцять дев'яносто. Десерт цирковий Марійка зі смаком ванілі, какао в асортименті двадцять один дев'яносто.
Десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками, смак шоколаду двадцять дев'ять п'ятдесят. Кисломолочний продукт Актимель, солодкий, полуниця в асортименті, лісові ягоди, мультифрукт шістнадцять дев'яносто. Продукт Актимель кисломолочний, полунично-гранатовий з вітаміном Д, сто грам сімнадцять дев'яносто. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім дев'яносто, триста грам. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків жирності двадцять сім сорок. Сир кисломолочний Президент зі сметаною та наповнювачем чия п'ятдесят один дев'яносто. Сир зернистий преміалі полуниця сорок один сімдесят. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний білоцерківський сімдесят чотири дев'яносто. Вершки преміалі тридцять три відсотки жиру, пол кілограма сто сорок два дев'яносто. Десерт глазурований молочний дар з ваніліном двісті десять грам тридцять три дев'яносто. Кефір Молокія густий сорок вісім дев'яносто. Молоко щоденний збір два з половиною відсотка жирності два кілограма дев'яносто п'ять дев'яносто. Вареники день у день з сиром кисломолочним чотириста грам тридцять сім дев'яносто. Вареники Геркулес з картоплею лісовими грибами чотириста сорок грам сорок чотири тридцять. Вареники три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грам дев'яносто п'ять дев'яносто. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою сто дев'ятнадцять дев'яносто. Пельмені ласунка по-домашньому вісімсот грам вісімдесят дев'яносто. Хінкалі кавказькі своя лінія один кілограм вісімдесят три сімдесят. По знижці хачапурі день у день по-аджарськи заморожені триста грам сімдесят чотири дев'яносто. Тісто листкове своя лінія шістдесят три сорок. Піца гавайська легка чотириста грам дев'яносто вісім сімдесят.
Капуста брокколі, своя лінія, швидко заморожена п'ятдесят п'ять дев'яносто. Суміш овочева юніор сорок сім дев'яносто. Знижка сорок відсотків крабові палички водний світ п'ятсот двадцять грам дев'яносто вісім п'ятдесят. Крабові палички розумний вибір тридцять три дев'яносто. М'ясо мідій своя лінія варено морожене вісімдесят чотири дев'яносто. Морський коктейль чотириста грам сто десять дев'яносто. Сир твердий кома традиційний пластини шістдесят один дев'яносто. Сир напівтвердий кома кантрі шістдесят один дев'яносто. Сир твердий кома Голландія пластини п'ятдесят п'ять дев'яносто. Новинка сир плавлений президент з сиром Маасдам шістдесят сім дев'яносто. Паста сиркова лакіаті з лососем та кропом. З грибами-лисичками сто тридцять п'ять грам п'ятдесят дев'яносто. Паста сиркова лакіаті вершкова зі смаком цибулі сто п'ятдесят грам п'ятдесят сім дев'яносто. Сир напівтвердий серенада гауда брусок. Радамер сімдесят сім дев'яносто. Ковбаса молочна, своя лінія Д С Т У п'ятсот п'ятдесят грам сто дев'яносто. Сосиски своя лінія тигриня варені триста грам п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Шинка екстра копчена варена, своя лінія двадцять дев'ять двадцять дев'ять за сто грам. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грам сто двадцять п'ять дев'яносто. Сосиски з сиром варені, м'ясна лавка триста тридцять грам сімдесят п'ять сорок. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена тридцять тридцять дев'ять за сто грам. Ковбаса австрійська копчена запечена чотириста грам сто тридцять один сорок. Грудинка доброва особлива копчена варена п'ятдесят шість шістдесят. Ковбаса сервелат сирокопчений шістдесят два десять за сто грам. Ковбаса салямі фует добро шістдесят три тридцять. Ковбаса фует екстра сиров'ялина вісімдесят сім дев'яносто сто п'ятдесят грам. Шинка свиняча екстра варена двадцять вісім дев'яносто шість за сто грам.
Ковбаса сервелат варена копчена двісті вісімдесят грам сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ковбаса делікатесна варена копчена Добров сорок сім шістдесят чотири за сто грам. Сардельки свинячі Добров тридцять чотири п'ятдесят вісім за сто грам. Хамон Коста Брава сірана нарізаний сімдесят шість дев'яносто. Шинка прошута сиров'ялина нарізка глобина шістдесят сім вісімдесят. По акції люля кебаб глобина охолоджений пол кілограма сто шість дев'яносто. Крило курчат бройлерів в маринаді дванадцять двадцять шість. М'ясо гомілки курчат бройлерів шістнадцять сорок вісім за сто грам. По знижці гомілка курчат бройлерів вісім сорок вісім. Четвертина задня. Розумний вибір курчат бройлерів вісім вісімдесят шість. Форель слабосолена філе шматочки зі шкірою сто шістдесят п'ять дев'яносто. Ікра нерки Аляска солона дев'яносто п'ять грам сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Велика знижка п'ятдесят відсотків. Морозиво каштан, солона карамель в кондитерській глазурі. Смак кокос мигдаль, полуничний, біла кондитерська глазурь сімнадцять дев'яносто. Морозиво лімо пломбір, ескімо йогуртове, смак черешні двадцять один п'ятдесят. Морозиво лімо сирковий наповнювач абрикос, наповнювач полуниця у вершковій глазурі двадцять п'ятдесят. Морозиво ескімо три ведмеді, драгон, смак пітахай двадцять шість п'ятдесят. Морозиво хрещатик на печиво з какао сендвіч вісімнадцять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Морозиво Рудь брикет сто відсотків чотирнадцять п'ятдесят. Морозиво Рудь чорне печиво сендвіч двадцять два вісімдесят. Морозиво Рудь ескімос пломбір кефір з суницею дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво своя лінія, стакан великан з підварками ківі манго сімнадцять дев'яносто. Морозиво Рудь соковита трилогія шість штук вісімдесят сім дев'яносто. Морозиво сорбет зі смаком полуниці Рудь триста грам, знижка сорок шість відсотків шістдесят дев'ять п'ятдесят.
Морозиво Ліма пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, пол кілограма вісімдесят чотири дев'яносто. Морозиво Рудь сто відсотків плюс супер шоколад пол кілограма дев'яносто один п'ятдесят. Морозиво Хрещатик пломбір сто десять дев'яносто. Морозиво Хрещатик пломбір наповнювач полуниця сто десять дев'яносто. Мирного доброго дня всім, дякую, ваша Новакція.